Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами йдемо до весняного лісу. Вирушаємо в гості до лісових звірят. А ось і вони. Зібралися всі разом на великій сонячній галявині і щось жваво обговорюють. Та це ж вони радяться, як краще зустріти Великдень. Давайте ми їм допоможемо. Вони ще маленькі і тому нічого не знають про це свято. Запросили мудру сову, щоб вона їм розповіла. Послухаймо її і допоможемо звіряткам впоратися з великодніми клопотами. Готуючись до Великодня, розповідає сова, треба напекти та оздобити святкові пасочки, нафарбувати крашанок або розписати писанки. А чим відрізняється крашанка від писанки? Запитало мале зайченя. Крашанка – це яйце, пофарбоване в один колір, а писанкою воно стане, якщо його розписати орнаментом чи розмалювати візерунками. Ось так. Як же з цим упоратися малятам? Аж тут відгукнулася мама білка. Вона напекла дуже багато пасочок своїм білченятам і вирішила ними пригостити усіх звірят. Стала вона складати у кошики свої пасочки та не знає, як це краще зробити. Давайте допоможемо їй разом. Погляньте, пасочок дуже багато. Вони начебто однакові, але не зовсім. Як на вашу думку, малята, чим вони схожі, а чим відрізняються? Так, вони схожі за формою, але різні за розміром. Є великі, маленькі, середні. Давайте складемо великі паски у великий кошик, маленькі – в маленький, а пасочки середнього розміру – у середній. Ось так.
Давайте ще раз уважно поглянемо на наші кошики. Як ви думаєте, яких пасочок у білки вийшло найбільше? Так, найбільша кількість маленьких пасочок. А яких пасочок найменше? Найменше за кількістю великих. Вона лише одна. Дякує білочка вам за допомогу. Смачні паски складені в кошики і відправляються до лісової дітвори. Несе собі паски білка та й думає. А як же бути з крашанками? Де ж їх взяти, щоб порадувати малечу? Та ось на лісовій стежині з'явилося двоє курчат. У них був повний кошик яєць. Їх дала їм мама квочка, щоб вони з друзями зробили з них великодні крашанки. Подивіться, будь ласка, на яйце. Підкажіть маленькому зайчику, на яку фігуру геометричну воно схоже. Так, яйце схоже на овал. Ура, зраділо зайченя! Значить, і крашанки, і писанки теж схожі на овал. Ой, погляньте, скільки яскравих різнокольорових крашанок вийшло у звірят. Як ви гадаєте, чим вони схожі, а чим відрізняються? Так, всі вони однакової форми та розміру, але різного кольору. Допоможемо звіряткам з'ясувати, скільки яких крашанок вийшло. Спочатку порахуємо червоні крашанки. Так, червоних крашанок вийшло чотири. А зараз давайте порахуємо зелені крашанки. Так, молодці, їх три. Тепер черга порахувати блакитні. Блакитних крашанок лише дві. А скільки ж жовтих? А жовта одна. А зараз давайте подумаємо, яких крашанок вийшло найбільше. Так, найбільше за кількістю червоних, їх чотири. А найменше крашанок якого кольору? Найменше жовтих, вона лише одна. Ой, молодці! Так ми гарно впоралися, кажуть лісові звірята. Тож їхній великодній кошик уже з...
Тепер у нас все готове до свята. Подивіться, які яскраві крашанки, які красиві оздоблені смачні пасочки. А все завдяки друзям. Тож ми вам дякуємо за допомогу і бажаємо веселого Великодня. До побачення! До нових зустрічей!